Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, CEO Life Consulting. Аудитор, бухгалтер, більше 20 років систематизую та автоматизую бізнес-процеси і дуже люблю свою роботу, особливо в частині налагодження процесів, неважливо від того, в якій країні ви знаходитесь, з урахуванням всіх ваших інтересів, дохідності та видатків бізнесу. Поговоримо сьогодні на тему, як скласти свій особистий бюджет і чому це дуже важливо. Особистий бюджет – це план управління доходами та видатками на певний період часу. Він буває складений стратегічний на 5 років, на рік, на квартал, на місяць та на тиждень. Це список, скільки ви заробляєте в розрізі всіх видів ваших доходів, скільки ви витрачаєте в розрізі всіх статей витрат, скільки ви інвестуєте. І, звісно, чи дотримуєтесь ви золотої формули 40 на 60, де 10% йдуть на власні заощадження, 10% на інвестування, 10% на навчання та 10% на благодійність. А вже 60% – це ваші постійні витрати і ваш постійний бюджет. Тому для чого потрібний особистий бюджет? В першу чергу він допомагає жити на свої власні кошти, а не в борг, що дуже важливо, тому що багата людина – це та, яка в першу чергу дуже акуратна в грошах та дуже дисциплінована людина. Допомагає вам бюджет розуміти та накопичувати ваші великі цілі, тобто реалізовувати ваші великі цілі. А які можуть бути великі цілі? Наприклад, ви плануєте купити машину, чи інвестувати в нерухомість, чи плануєте купити, відкрити бізнес, да, або відкласти на відпустку свої мрії. І якраз бюджетування допоможе вам зрозуміти, а за який період часу ви реалізуєте вашу мрію. Вона також, бюджет, допомагає контролювати, знаєте, такі витрати, які спонтанні, емоційні, які взагалі потрібно уникати. Також будувати вашу фінансову незалежність і майбутнє, де ви самі сплануєте вашу пенсію і вашу суму надходжень і суму видатків. Що потрібно робити і що практикую саме я? Складати бюджет стратегічний на 5 років, тактичний на рік, щоквартальний – це оперативний бюджет, щомісячний та щонедільний. Обов'язково контролювати його виконання в розрізі статей витрат. Також уникати витрат, які йдуть емоційні, несистемні. І взагалі, ну, от, наприклад, вам щось різко хочеться, а ви розумієте, що ви цього не запланували. Тобто, в будь-якому випадку, то, що стосується вашого бюджету, ви маєте бути трезвим і уникати емоцій. За допомогою чого я прораховую бюджет? Або за допомогою Google таблиць, або за допомогою спеціальних програм. Або можна це робити в додатку любого банку. В принципі, він дає вам всі ваші надходження і заощадження, якщо ви, звісно, дотримуєтесь і все робите в безготівковій формі. Що потрібно робити з бюджетом? Обов'язково його контролювати, тобто щонедільно розносити ваші статті витрат і дивитися, а ви вийшли за план чи ні. Уникати імпульсивних витрат, це взагалі не можна робити. Жити по формулі 40 на 60.
Тобто, де 10% – це заощадження, 10% – це навчання, 10% – це інвестиції та 10% – благодійність. І 60% – це ваші поточні витрати, які ви теж запланували по статтям витрат. Мені цікаво наступне, а ви робите бюджети чи ні? Ну, притримуєтесь імпульсивних витрат чи ні? Чи грішите, якщо от різко щось хочете і ви це купуєте? І якщо вам цікаво, що стосується фінансової грамотності і взагалі як управляти своїми власними фінансами і допускати боргів, що немаловажно, підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram та на Ютубі. Ми з радістю будемо вам розказувати всі новини в цій області.